А тепер перейдемо до спортивних новин. У техніко-економічному фаховому коледжі відбулося відкриття чемпіонату України з шашок серед ветеранів фізичної культури і спорту. двадцять п'ять шашкістів з восьми регіонів України протягом десяти днів змагатимуться за звання чемпіона в категорії шашки шістдесят чотири та шашки сто. Спостерігали за дійством і наші журналісти.
На столах шашкові дошки та шахові годинники. Поруч досвідчені гросмейстери, за плечима яких безліч перемог. Швидкість та логічність мислення, а ще концентрація уваги – головні атрибути для поєдинку із суперником. У цьому виді спорту по-іншому не можна, зізнаються гравці. Бо шашки не інакше, як натхнення для життя, а чемпіонати такого рівня неабияк мотивують.
Приємно, що наше місто займає дуже високий рейтинговий показник серед інших міст України саме з цього виду спорту. В нашому місті працює Федерація шашок, яка здобуває призові місця на змаганнях самого високого рангу. Цей вид спорту має підтримку від міської влади. Забезпечуємо найкращі умови для проведення змагань такого високого рівня. Також хочеться подякувати нашим воїнам. Перемоги за дошками спортивними, спортивної гри – це на їх честь.
Цього разу чемпіонат проходить у стінах техніко-економічного фахового коледжу. Для освітнього закладу це перший досвід прийняття змагань такого рівня, тож керівництво помітно хвилюється.
Адміністрація коледжу зробила все можливе для проведення такого чемпіонату на самому високому рівні. Ми розмістили із інших областей всіх учасників в гуртожитку. Ми забезпечили приміщення для проведення цього чемпіонату, бомбосховище, яке відповідає всім вимогам, щоб забезпечити комфорт, безпеку всім учасникам цього чемпіонату.
Дуже приємно, що наше місто Кам'янське завдяки плідній співпраці між Національною федерацією шашок України і міською владою проводить вже третій поспіль чемпіонат України у Кам'янському у е, нинішньому дві тисячі двадцять третьому році. І з задоволенням спортсмени їдуть до нашого міста.
Хвилюється перед грою і пані Людмила. Сьогодні її перша гра за тринадцять років, хоча у цьому спорті вона з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Шашки допомогли їй у розвитку професійної кар'єри, іначе у вдячність. Тепер вона допомагає тренуватися людям із вадами зору та слуху.
П'ятий чемпіонат проходить за такий малий срок в цьому році в нашому городі. Очень хочеться, щоб всі отримали максимум удовольствия від ігри. Всім желаю перемоги. Ну і самой хочеться пограти.
Чемпіонат проводитиметься до тринадцятого грудня, а переможці представлятимуть Україну на змаганнях світового рівня, які відбудуться вже наступного року.